Вночі брат прийшов у свій таємник, відчуваючи, що біль потребував виходу. Йому було страшно зустріти власний шторм, бо брат уже знав, наскільки він сильний. Надто сильний біль, який не міг залишатися всередині. Не хотів лишатися. Він прагнув повернути свій голос і тому сидів тут. Потрібен був іще раз, іще один раз. Ніч була тиха, але море не мовчало. Його хвилі важко дихали, розбиваючись об скелі. Ісус сидів на скелі, відчуваючи, як холодний вітер пробирався крізь тонку тканину його одягу, але не помічав холоду. У душі було набагато холодніше. Він вдивлявся в чорну безмежність води, відчуваючи, як всередині нього ніби зрушається скеля. Душа волала про звільнення, і він знав, як це робити. Було страшно. Проте думка «Шторм – це я» додала йому впевненості. Спочатку було лише дихання. Глибоке, повільне, немов йому не вистачало повітря. Потім це відчуття почалося у грудях. Пекуче, важке. У грудях вібрувала тиша, а образи втрат рвали її на шматки. Родина, вбиті друзі, ущент розтрощене місто, де він провів кращі роки життя. Біль хреста був лише вершиною айсберга. Надто багато втрат, надто багато болю, надто довго терпів. Гнів у переміжку з жахливою тугою прорвався глухим, зламаним схлипом. Перший звук прорвався з глибини душі. Глухе, несміливе, майже безголосе ридання. Ніби останнє питання дозволу, ніби крик дитини, що трималася надто довго. А потім біль вибухнув. Його губи тремтіли, а пальці вп'ялися в камінь. Його думки відчайдушно шепотіли молитву, що нагадувала сповідь. Я люблю їх. Так люблю, але втрачаю. Знову, знову і знову. Ні. Всередині все тріщало, розходилося, ламалося. Тіло тремтіло, плач проходив крізь нього з голови до п'ят. Це неможливо було стримати.
Океан в очах Ісуса показував свою природу. Його океан любові і болю. Дикий, нестримний, живий. Його плечі напружилися, серце билося швидше. Його пальці вчепилися в край скелі, ніби шукаючи опору. Він спробував зробити ще один вдих, але легені здалися затиснутими. Чому? Прорвалися перші слова, що ледь долітали до неба. Чому боляче? Його руки стислися в кулаки, і море відгукувалося диким гулом. Чому я не зміг врятувати? Він закрив обличчя долонями, сльози текли безупинно. Його плечі здригнулися, і він зрозумів, що плаче по-справжньому. Голос любові, затиснутий між правилами жорстокого світу. Голос того, хто мав право жити. Його губи розтулилися, намагаючись кричати, але голос не виходив. Лише приглушений схлип. Тату. Зірвалося з його вуст тихо й зламано, ніби він просив розбудити свій голос. Це не був крик. Це був шепіт, що ніс собі століття стриманого болю. Тіло тремтіло, плач ішов хвилями від голови до шиї, від грудей до живота і далі, пробираючись до самих п'ят. Він згадував Люція, маленького ангелочка, що був татовим найкращим другом. Його відправили в ізолятор, втратили. Він лишився один. Чи плакав він, чи знав, що його люблять, чи думав, що його зрадили, чи відчував самотність так, як зараз відчував її Ісус. Розуміння цього розривало серце на шматки. Люцику, схлипнув він, тремтячи. Це несправедливо, це так жорстоко. В голові проносилися болючі картинки. Війни, пандемії, вбивства, на які він не міг закривати очі. Батьку, чому? Закричав він, і його голос розпанахав тишу. Чому стільки болю? Чому він мусив лишитися там один?
Але він не був сам. Десь поруч був крок, легкий, ледь чутний. Дівчинка-веселка підійшла, несучи тепло, хоч ніч була холодною. Вона сіла поруч так близько, що Ісус відчув її дихання. Дихай, брат. Він відчув, як не може тримати вагу тіла, бо з криком виходила вся напруга, що жила в ньому тисячоліттями. Брат здригнувся, коли відчув її присутність, стиснувши руки в кулаки. Говори. Тихо, але твердо сказала вона. Його плечі здригнулись. Він не міг. Не при ній. Вона маленька, вона. Вона торкнулася його руки кінчиками пальців. Я з тобою. Його грудна клітка ще більше стиснулась. Глибокий вдих. Тихо промовила вона. Вона зробила вдих сама, ніби показуючи як. Він спробував. Повітря обпекло легені. Ще раз. Його груди здригнулися від ридання. Все добре, плач. Дихай і плач. Він хитався вперед-назад, а вона разом з ним, в такт його болю. Це нестерпно, захрипів він. Так, але ти не один. Його плач прорізав ніч, і вона не стримувала його. Навпаки, вона допомагала йому кричати. Прошепотіла ті слова, які він боявся сказати вголос. Це було несправедливо. Тихо, але твердо вимовила вона. Він здригнувся. Я ненавиджу це, прошепотів він. Скажи ще раз. Я ненавиджу це. Кричи. Я ненавиджу це. Його тіло вигнулося від болю. Вона схопила його за руку. Що ще? Я не хотів цього. Я не хотів їх відпускати. Це не твоя вина. Він застогнав від болю. Їх більше немає.
Але ти є. Вона гладила його спину, відчуваючи, як тремтять м'язи. Вона бачила його наскрізь. Він міг би мовчати, але вона все одно знала. Люцик був добрим, видихнув він крізь плач. Він був найкращим другом тата. Вони сміялися разом, вони любили разом, а потім його забрали. Його голос зламався. Я не розумію, як це лишитись там одному. Дівчинка повторювала за ним ці слова, проговорювала його біль, допомагала йому звільнитись. Вона обняла його, і він не відсторонився. Він вчепився в її рукави, ніби боявся, що вона теж зникне. Він плакав довго, поки сльози не виснажили його, поки крик не став тишею. Вона все ще була поруч. Він підняв голову. Очі червоні, втомлені, але світло всередині не зникло. Дякую, прошепотів він, що ти тут. Вона усміхнулася і міцніше стисла його руку. Вона гладила його по спині. Все добре, я тут. Його руки більше не тремтіли. Він закрив очі. Я плачу. Я знаю. Він притулився лобом до її плеча. І це добре. Він розплющив очі. Місяць не впав з небосхилу. Зорі сяяли яскравіше. Море все ще дихало, але тепер його власне дихання почало йому вторувати. Глибоко, повільно. І він був собою. Вони сиділи разом. Брат ніжно пригортав її до себе, відчуваючи, що вона тремтить. Він гладив її спину. Його дотик був теплий, як тихий вогонь уночі. Дівчинка спершу завмерла, ніби її вдарило струмом, але потім вдихнула глибше, відчувши, як його серце б'ється рівно під її долонею.
Не так, як раніше, коли воно калатало, пробиваючись крізь біль, а спокійніше, міцніше. «Я не хотів налякати тебе», – прошепотів він у її волосся. «Я просто не знала, як тобі допомогти», – відповіла вона майже беззвучно. Ісус ледь усміхнувся, притискаючи її ближче. «Ти вже допомогла», – сказав він. Дівчинка притулилася щокою до його грудей, відчуваючи, як в його голосі ще залишалася тінь пережитого, але більше не було того страшного розриву, від якого він задихався. Вона чула тільки його дихання, рівне, глибоке. Вона тихенько заплакала. Було надто страшно. Відчувши це, брат притиснув її до себе, поклавши руку на скроню, ніби захищаючи від світу. «Я тут, Масік, не бійся, все позаду». Він дихав з нею так, як вона дихала з ним. Тихо і рівно, дозволяючи їй плакати, і дякував небу, що її сльози, те, що вона побачила і почула, не стане її травмою. «Я люблю тебе, зайчику», – шепотів брат. «Те, що ти бачила і чула, ніколи цього не змінить. Я не зламався завдяки цим сльозам. Я плакав так, як плакала ти, коли була ще крихітною». Дівчинка підняла на нього очі. В них загорілась цікавість. Вона гучно видихнула, і брат гладив її по спині. «Ти хочеш знати більше про мене?» – запитав він раптом. Вона підняла голову. «Так. Питай, що тебе цікавить. Я розповім», – мовив брат, знаючи, що коли ти розумієш, що сталося, це вже не так страшно.
Ти так голосно кричав, тихенько мовила дівчинка. Тебе це злякало? Запитав брат, стурбовано дивлячись на неї і міцно пригортаючи до себе. Вона кивнула, що ні. Просто що ти відчував тоді? Спитала вона, і брат задумався. Це як коли тобі хочеться плакати і ти дозволяєш собі кричати на повну силу, мовив брат. Коли ти нарешті кажеш те, що тобі забороняли говорити довгі роки. Ніби шторм, який бушував тобі дуже довго, вирвався назовні. Він трохи помовчав, ніби обдумуючи, як сказати те, що вже вирувало в ньому. Тобі хотілося ридати сильніше і сильніше, коли біль почав виходити? Спитала мала, і брат шукав слова, як пояснити. Не м'яко, не в цілому, кожну деталь, яку вона хотіла зрозуміти. Він гладив її по спині. Так, зайчику, і з кожним криком ставало так легко, ніби я нарешті ставав собою. Біль був, але я дозволяв йому робити все, що він хоче. Він стискав мої м'язи, горло, груди, а я кричав так, ніби віддав йому свій голос. Брат замовк і погладив болюче горло. Він не звик проявляти емоції так сильно. Дівчинка подала йому стаканчик чаю. Я б хотіла спробувати так, як ти, мовила вона. Ісус глянув на неї і трішечки підняв брови. Не тому, що здивувався, а через те, що знав, скільки болю живе в ній. І просто злякався за неї. Повернись спинкою до мене, попросив він, і вона сіла лицем до моря. Заплющ очі. Тепер відчуй, де в твоєму тілі живе крик. Який він? Він стискає мій живіт і горло, тихо мовила мала, ніби їй було соромно. Прислухайся до нього, зайчику, не бійся, мовив він. Не кажи мені, просто слухай. Він встав і зробив крок назад, щоб дати їй простір.
Вони убили тебе. Це нечесно, мовила дівчина, що вмить стала старшою. Її долоні затремтіли, стислися в кулаки, а живіт перехопило. Кричи, мовив брат, так, як можеш, відкрий рот. Вона відкрила, але з горла вирвався шепіт. Вона могла кричати лише так. Додай голос, сказав він, і вона відповіла, що боїться злякати його. Я не боюсь, ніжно мовив він. Давай. Вона зігнулася навпіл від напруги, що стискала її живіт, і знову шепіт, але вже інтенсивніший. Дозволь цьому вийти, будь ласка, просив брат. Ти трималася надто довго. І вона закричала. За всі болючі процедури, що лікували її інвалідність, за всі сеанси ЛФК, коли вона лежала, її ніжки вивертали в іншу сторону, так боляче, що з очей текли сльози. За всі роки самотності, коли ДЦП робило її дивною, не такою, як всі. Нездатною, а вона, ковтаючи сльози, добивалася успіху. За всі сльози, пролиті на самоті, за скандали, свідками яких вона ставала, у всьому звинувачуючи себе. І за 12 років горя, коли на її очах хворіли і помирали її родичі і друзі. За всі миті, коли її голос не був почутий. Вона кричала, стогнала, вищала і плакала, вивертаючись кожним м'язом. Ісус сидів поруч і просто дивився на неї. По щоках знову бігли сльози того, хто розумів. І тоді брат підійшов ближче. Він не торкався її, лише був поруч, як міцна гора біля самого урвища. Я з тобою, зайчику, ти можеш. Його голос був тихий, але міцний, як опора в бурю. І тоді вона вдихнула глибоко, тремтячи, і дозволила крику піднятися з глибини живота, звідки він жодного разу не виходив. Це був не просто крик. Це був той самий звук, що стискався в її маленькому тілі роками. Біль виривався з затиснутих кулаків, зі скрученого живота, з болючого горла, серця, що так довго було тихим.
Брат сидів навпроти і дивився на неї з неймовірною ніжністю. Не зі страхом, не зі здивуванням, а з визнанням. Він бачив усе. Ту малу, яку ображали, ту, що боялася дихати голосно, ту, що не мала кому довірити свій біль. Він бачив її так само, як вона бачила його цієї ночі. І це додавало сил. Вона закричала вдруге, сильніше. Її тіло тремтіло, спина вигиналась, сльози текли по щокам. І з криком виходив біль, справжній, старий і глибокий. І брат плакав разом з нею. Не голосно, тихо. Сльози текли, бо це було правильно. Бо нарешті хтось так кричав в його присутності і не боявся. Вона не боялась його болю, і він тепер не боявся її. «Добре, зайчику», – прошепотів він, коли вона впала на коліна, знесилена. «Ти зробила це».
Він обережно обійняв її зі спини, накривши собою, як теплим покривалом. Я з тобою і не дам тобі зникнути. Вона схлипнула, впершись у його груди. Це був мій перший крик, брате, прошепотіла вона. І ти витримала, мовив він. Вони сиділи, як двоє, що пройшли крізь шторм, але не загубили одне одного. Навпаки, знайшли. Бо біль, коли розділений, стає шляхом до глибшої любові.